У Путіна заявили про загрозу від НАТО в Балтійському регіоні. На що натякає Кремль? Чи здатна Росія напасти на країни Балтії і коли це може статися? Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Помічник Путіна Микола Патрушев заявив, що НАТО продовжує політику блокування Росії в Балтійському регіоні, мовляв, нехтуючи відновленням діалогу між Москвою і Вашингтоном. За його словами, країна-окупант Росія бачить загрозу з боку НАТО, яка стосується портової інфраструктури та судноплавства Р Ф. Про це він розповів в інтерв'ю журналу «Національна оборона». Цитата. «Прогноз обстановки на Балтиці дозволяє звернути увагу на навмисне розпалювання регіональної напруженості з боку військово-морських сил європейських країн Альянсу. Висока ймовірність подальшого посилення загроз російській портовій інфраструктурі та свободи судноплавства, заявив Патрушев. Крім того, він звинуватив Велику Британію у нібито провокуванні загострення Балтійського моря та заявив, що НАТО нібито загрожує навігації російських суден. Цитата. НАТО відпрацьовує застосування кібератак на навігаційне обладнання російських суден з метою організації позаштатних ситуацій, зокрема таких, що призводять до аварій. Тим часом в Україні та на Заході неодноразово попереджали, що Росія може напасти на країни Балтії. Наприклад, глава Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль нещодавно сказав, що країна-окупант Росія може спробувати перевірити на міцність п'яту статтю НАТО про колективну оборону. Час такої перевірки залежить від завершення війни проти України. Якщо війна завершиться до двадцять дев'ятого тридцятого років, Москва може діяти раніше, ніж очікувалося. Цитата. У Росії обговорюють варіанти випробування п'ятої статті НАТО. Ми сподіваємося, що цього не станеться, але виключати такої загрози не можна. Якнайшвидше закінчення війни в Україні дасть змогу росіянам спрямувати свою енергію туди, куди вони справді хочуть, а саме проти Європи, додав глава розвідки Ф Р Н. Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю The Guardian заявляв, що Кремль може почати повномасштабне вторгнення в Європу після збільшення своєї армії на сто п'ятдесят тисяч військових і проведення навчань у Білорусі двадцять п'ятого року. І в цей момент у мене питання: а хто сказав, що вони почнуть повномасштабне вторгнення в Україну? Вони можуть почати в Польщі, в Литві. Вони можуть це почати, наголосив Зеленський. Керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко також заявив, що для нападу Росії на Балтію знадобиться від чотирьох до шести років. Цитата. Той термін, який трапиться, якщо в Європі не припинять вважати війну з Росією не їхньою проблемою. Європа нагадує страуса, що ховає голову від реальності і задовольняється російською тезою про відсутність агресивних мотивів, сказав Коваленко. Він додав, що Росія вже здійснює гібридні провокації в Європі, обриви кабелів, підриви на складах, польоти дронів над військовими полігонами. Мета Росії – моніторинг та аналіз реакції країн НАТО, щоб оцінити, як працюють відповідальні за безпеку структури.